Що приготувати з курячого філе, крім класичних котлет і биточків? Приготуйте ніжні, соковиті з рум'яною скоринкою курячі оладки. В чашу блендера кладемо 400 г курячого філе, 2 великі цибулини, 2 яйця, чайна ложка розпушувача або соди, погашеної оцтом, пів чайної ложки коріандру і сушеного чеснику, чайну ложку солі і вливаємо 2 склянки води. Все збиваємо або перемелюємо через м'ясорубку. Фарш викладаємо в миску і всипаємо ще склянку борошна. Перемішуємо і смажимо, як звичайні оладки, з двох сторін до рум'яної скоринки. Смачного! Курячі тефтелі з рисом – надзвичайно смачна та проста страва. Соковиті кульки з курячого фаршу, змішаного з ніжним рисом та ароматними спеціями. Пів склянки рису відварити до напівготовності. Далі секретний інгредієнт – 300 г гарбуза натерти на терці та порізати кубиками 2-3 цибулини, смажити на олії або смальці до готовності 10 хвилин. Далі у мисці з'єднуємо фарш, в мене курячий 800 грамів, рис та засмажку. Додаємо 2 чайні ложки солі, чайну ложку сушеного меленого чеснику, чайну ложку приправи хмелі-сунелі та чайну ложку меленого коріандру. Замішуємо фарш. Форму для запікання змащуємо олією або вершковим маслом. Далі руки змащуємо в воді та формуємо кульки діаметром 6 см. І викладаємо їх у форму для запікання. Запікаємо тефтельки в розігрітій до 200 градусів духовці 20 хвилин. Для заливки 400 г кетчупу або соусу і 300 мл води. Перемішуємо. Через 20 хвилин дістаємо тефтельки та поливаємо кожну тефтельку заливкою. Ставимо ще в духовку на 20 хвилин.
Подавайте тефтелі гарячими з соусом. Ця страва сподобається усім членам сім'ї, а її аромат наповнить весь дім справжнім домашнім затишком. Всім смачного! Забудьте про нудні котлети. Сьогодні готуємо смажені млинці з фаршем у клярі. Уявіть, хрусткий золотистий млинець, а всередині якого соковитий фарш. Це смачніше за чебуреки та класичні млинці з готовою начинкою. Справжнє свято для шлунка. Готуємо спочатку млинці. В мисці з'єднуємо одне яйце, столову ложку олії, пів чайної ложки цукру та пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача. Збиваємо вінчиком 1 хвилину. Далі беремо 200 г борошна та 500 мл води. Вводимо борошно та воду поступово, щоб не було грудочок. Спочатку вливаємо половину води та висипаємо борошно. Замішуємо густе тісто, а потім доливаємо воду. Смажимо млинці з двох сторін на олії по 30 секунд. Для начинки беремо 400 г свинячого фаршу. Викладаємо начинку на край млинця та загортуємо улюбленим для вас способом. Я загортую конвертиком. Можна також розрізати млинець пополам та загорнути трикутником. Для кляру з'єднуємо 2 яйця, 2 столові ложки води та дрібку солі. Збиваємо все виделкою 30 секунд. Далі обмакуємо кожен млинець у клярі та обсмажуємо на олії з двох сторін по 5 хвилин на маленькому вогні. Приготуйте обов'язково, це дуже смачно. Всім смачного і до зустрічі на каналі.